Доброго дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні у нас 5 вересня 2024 року. Кам'янка, Черкаська область, Центральна Україна. Хочу вам продемонструвати сорт американської селекції кишмиш Рататуй. Ви подивіться на цю грону. Це одна грона. Ось така грона. Ось грона. Ось. Тут ось погорошив трошки, але ж грона яка. З тої сторони. В прошлому році було 5 ягідок. Хто може дивиться моє відео, то бачив, що в минулому році було 5 ягідок. Ось такі ягодки. Це Рататуй. В цьому році навантаження ну просто шикарне. Так, зараз ми вами посмакуємо цю ягідку. Зараз ми давайте зважимо і ради цікавості розріжемо. Отакі ось ягодки Рататуй. 6,8, 6,2, 5 і 5,5. А ну-ка. Дивіться, чисто. Ось манюсенький-манюсенький рудиментик. Еле-еле замітний. Ви подивіться на це. Геть м'ягенький, роздавлюється, навіть не відчувається. А ну давай ще одну. Тоже манюсенький-манюсенький рудиментик, який при їді зовсім не відчувається. А ну, давайте поміряємо цукор. Така м'ясиста, соку дуже мало видавить. Ну, показує 18 брікс. Зараз ми поміряємо якусь маленьку, візьмемо ягідку. І порівняємо, який в неї буде сок. А потім посмакуємо. Давайте все. Це не перевершено. 21 брікс.
Ну, давайте тепер смакувати. Ягідка плотна. Смак. На що тобі схожий смак?
Ну, солодкий такий трохи, наче з медом. Якийсь такий присмак.
Трохи медовий якийсь, да, спирт? Ну, смак в ньому дуже неперевершений. Рататуй — це форма, яка буде завжди вас радувати смаком і урожаєм. Ну, ви подивіться на цю красу. Як можна не насолоджуватися такою красою? Форма американської селекції кишмиш Рататуй. Дуже достойна форма, смачна і урожайна. Лоза вже теж повністю визріла. Так, тут у нас ось вже все визріла вона до цього моменту. Це в нас виходить десь 2, 2,10 визрівшої лози на 5 вересня. Товщина лози теж геть чудова. Форма Рататуй. Всім дякую.